Всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найактуальніші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. двадцятидвохрічний кримчанин Дмитро після одинадцяти років окупації повернувся в Україну з третьої спроби. двадцятидвохрічний Дмитро з Криму, який понад десять років мріяв вирватися з російської окупації, нарешті зміг повернутися на підконтрольну Україні територію. Його історія стала відома завдяки Богдану Кротевичу, колишньому начальнику штабу дванадцятої бригади ен ге у «Азов», який публічно розповідав про спроби хлопця перетнути кордон і допомагав йому на кожному етапі. Попередні спроби, на жаль, зірвалися. Молдова відмовилася впускати Дмитра через російський паспорт, а за українським законодавством свідоцтва про народження було недостатньо для оформлення документів посвідчення на повернення. Без цього документу він не міг легально перетнути кордон. Через брак підтверджувальних даних українські консульства теж не могли видати посвідчення. Після публічності справи та залучення ем ве ес ситуація зрушила з місця і Дмитру оформили лист на повернення. Український консул у Молдові супроводжував його до ка пе пе, і ця третя спроба нарешті стала успішною. «Я на рідній землі, їду і усміхаюся весь шлях», каже Дмитро.
Ну що, все, не виїдеш більше?
Чесно кажучи, думав, що мене навряд чи чи пустять до Молдови. Попри дванадцять років окупації, я зміг сюди потрапити. Ось усе цей шлях їду, йду, і у мене просто пош-, посмішка, просто я не знаю, що я ось на цій рідній території. Побажання випити живчика. У дитинстві я завжди хотів випити живчика, але мені не дозволяли. А потім прийшла окупація, і живчик у нас пропав. Ось. Тому це таке бажання номер один.
Він пройшов співбесіди і перевірку українських спецслужб, у тому числі поліграф. Після цього Дмитру офіційно видали український паспорт. Його історія насправді показова, адже на тимчасово окупованих територіях досі залишається чимало людей, вірних Україні. Тим часом у нас досі немає налагодженого механізму ідентифікації громадян, які народилися або жили на тимчасово окупованих територіях і не мають повного пакета документів. Таких історій точно має ставати більше. Ми вітаємо Дмитра вдома. Окупанти примусово паспортизують літніх людей на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Друзі, і от на Херсонщині росіяни розпочали свій черговий етап примусової паспортизації. У Новокаховському окрузі так звані міграційні служби ходять по домівках елітніх і маломобільних людей, нав'язують їм, знаєте, російські паспорти під виглядом урочистого вручення. І за даними Центру національного спротиву, цей процес супроводжується тиском, маніпуляціями. Людей змушують підписувати документи, Повторювати заздалегідь якісь підготовлені фрази, а в окремих випадках паспорти видають навіть тим, хто перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Фактичного вибору немає. Окупанти погрожують відмовою у медичній допомозі, виплатах і навіть заявляють, що житло без паспорта Р Ф можуть визнати безхазяйним. Російські медіа натомість подають це як турботу про літніх. Поліцейські нібито привезли документи мешканцям тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років народження, цілій родині, щоб створити картинку про масове бажання отримати російські паспорти.
Оставили там четыре, и папе же тоже
Здесь вот.
Надо красиво.
привезла. Взрослые.
Обязательно. С приобретением гражданства, с получением паспорта гражданина Российской Федерации.
Четверо. Поздравляем вас.
Пожалуйста.
Насправді, виїзна паспортизація – це ще один інструмент тиску на найбільш незахищених громадян і спроба сформувати сприйняття легітимності окупації. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Е, також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. А тим часом окупанти продовжують мілітаризацію дітей на тимчасово окупованих територіях. У Запорізькій області провели зустріч добровольчої дружини. На тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни організували чергову зустріч так званої добровольчої молодіжної дружини. Це таке молодіжне формування, яке окупаційна влада використовує для доволі системної мілітаризації дітей і підлітків. Протягом трьох днів учасників, серед яких неповнолітні, навчали управлінню Б П Л А, тактичній медицині, елементам бойової та вогневої підготовки. Підліткам демонстрували прийоми армійського рукопашного бою та проводили заняття із затримання правопорушників. Інструкторами стали колишні військові та учасники російської спецоперації.
За три дня форума добровольцы прошли курсы по управлению Б П Л А, тактической медицине, боевой и огневой подготовке. В частности, постигли азы армейского рукопашного боя. В качестве учителей выступили опытные инструкторы, бывшие военнослужащие и участники спецоперации. Они привезли всю необходимую технику и экипировку – страйкбольные автоматы, аптечки, дроны. Также ребята научились задерживать правонарушителей.
За словами організаторів, такі заходи нібито мають перевіряти фізичну і психологічну готовність молоді та допомагають готуватися до майбутньої служби в силових структурах. Окремо окупанти вручили нагороди учасникам, які допомагали співробітникам М В С забезпечувати правопорядок під час масових заходів. І таким чином росіяни фактично використовують підлітків як такий, знаєте, допоміжний персонал для силовиків, формуючи в них лояльність і готовність до служби. Це черговий приклад системного втягування неповнолітніх у мілітаризовані структури для їх подальшої участі у війні проти України та підготовки кадрів для роботи в каральних органах.
Окупанти продовжують примусове донорство на тимчасово окупованих територіях. Мобільні бригади збирають кров для потреб російських військових. У селі Приазовське на Запоріжжі росіяни провели черговий виїзний день донора. Нібито понад двадцять п'ять людей добровільно здали кров. Окупанти подають це як турботу про мешканців, які не можуть доїхати до міста. Однак насправді такі виїзні збори – частина системної кампанії зі збору крові для потреб російських військових.
Сотрудники Мелитопольского областного центра крови регулярно выезжают в населенные пункты региона. Это позволяет людям, которые не могут приехать в город, все равно стать донорами. На этот раз мобильная бригада работает в П Г Т «Приазовская». Медики отмечают, желающих здесь много.
За даними джерел, на тимчасово окупованих територіях місцеві жителі їх змушують брати участь в таких акціях, особливо працівників бюджетної сфери. Тиск прикривають розмовами про громадянський обов'язок і внесок у спільну справу. Про реальну мету збору крові окупанти не повідомляють. Водночас в регіоні регулярно фіксують запити на збільшення запасів крові для російських військових частин, що зазнають втрат на фронті. Насправді ж, виїзні дні донора є ще одним інструментом тиску на населення тимчасово окупованих територій, способом забезпечити потреби російської армії за рахунок місцевих цивільних. Ес Бе У та Ве Ем Ес вивели з ладу два російські підсанкційні танкери в Чорному морі. Ес Бе У спільно з Ве Ем Ес України успішно атакували морськими дронами Sea Baby два підсанкційні російські танкери, які входять до так званого тіньового флоту Ер Еф і використовувалися для обходу санкцій. Модернізовані Sea Baby здатні долати великі дистанції та оснащені посиленими бойовими частинами, завдали суднам критичних ушкоджень. На відео видно, що обидва танкери фактично виведені з експлуатації. На момент атаки судна йшли порожніми та прямували на завантаження до порту Новоросійськ. За даними Ес Бе У, танкери могли перевозити нафти майже на сімдесят мільйонів доларів, тому їх знищення суттєво послабить її транспортування. Операції українських морських дронів стають дедалі точнішими та системно підривають здатність Ер Еф фінансувати свою агресію. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight крапка ю а, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.